Христос Воскрес! Я вітаю всіх сьогодні на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо перше послання від апостола Петра. Насамперед майте велику любов один до одного, бо любов силу гріхів покриває. Любов силу гріхів покриває, це значить, що гріх здолати може тільки любов. Будь-яку ненависть, будь-яку злобу, будь-яке непрощення можливо перемогти тільки тим, що ти любиш. Що значить любити? Любити – це значить вміти цінувати іншу особу. Це бачити гідність іншої особи, це чути гідність іншої особи, чути думку іншої особи. Любити – це значить вміти прощати іншу особу. Прощати значить сказати, що я ціную тебе як людину. Мені боляче за твій вчинок. Я осуджую твій вчинок, але я тебе ціную як особистість. І ти мені залишаєшся дорогою людиною. Як можуть бути вороги дорогими? Та ніяк. Насправді ніяк. Дорога завжди залишається людина. Людина, тому що це є життя. І якщо я вмію цінувати життя свого ворога, значить я буду вміти цінувати життя своїх тих коханих, хто для мене дорогий. Цінувати життя ворога – це означає, що з ним миритися, що от все треба забути про все. Цінувати життя ворога – це означає не бути в такій ненависті, як є твій ворог. Стати для нього прикладом того, що життя можливе без ненависті, що життя можливе без того, щоб зневажати і вбивати. Любити і поважати свого ворога – це бути іншим, ніж твій ворог, це бути для нього уособленням якогось прикладу. Знаєте, чому я так про це говорю? В інтернеті дуже багато є різних відео, роликів, де наші захисники, де наші бійці дбають не то, що один про одного, а дбають про тих, хто є покинутий. Не тільки людей, але тварин, яких вигодовують, рятують.
Тобто вони дбають про життя. І водночас, скільки чуєш різних свідчень людей, які говорять про жорстокість і ненависть ворогів, які були жорстокими не тільки до людей, але й до всього живого. Зрештою, під Харковом тут дві великих комплекси були молочних. Агромол, Ромол, ті, які тут. І коли туди на їхню територію зайшли росіяни, скільки вони просто знищили. Розумієте, просто взяли і знищили живе. Знищили оту худобу, яка там була. Вона їм нічого не зробила. Але вони її знищили. І дбати про життя – це дбати про кожного. З іншого боку, що значить поважати гідність свого ворога? Для чого ж тоді розкидають оці записки, щоби здаватися, щоби вони здавалися? Та тому, що це є гідність їхнього життя. І це є гідність нашого життя. Бо коли ми хочемо, розумієте, бо у війні смерть завжди присутня. Гинуть всі, і наші вороги, і наші захисники. Але коли ворог здасться, тоді збережеться життя наших воїнів. А ворог може здатися тільки тоді, коли він буде розуміти, що з ним все буде нормально. Знову ж таки, в світлі подій останніх днів, коли вагнерівець здавався, в нього стріляли свої ж, але він, бачачи цю записку, яку йому скинули, бачачи те, що його не хочуть вбити, він скинув, склав зброю, він хотів здатися і здався. Хіба це не є проявом цієї любові до життя? Чи це є злоба? Оце є, означає для мене любити свого ворога. Хай він довести його до стану, щоб він склав свою зброю. Бо коли ворог складає зброю, він усвідомляє, що він є неправий, що треба мінятись. Тому оце любов, сила гріхів перемагає. Це заклик сьогодні до цього, до цієї любові. Поважати гідність життя.
Розумієте, не можна ненавидіти людей. Не можна ненавидіти життя. Бо ненависть з'їдає, ненависть вбиває. Оця гнів, злоба, вона руйнує все живе. Ця гнів і злоба призведе до того, що хтось нажме червону кнопочку і весь світ зникне. Розумієте? Але коли ти молишся за свого ворога, за його навернення, це означає, що ця людина не нажме кнопки. Це означає, що ця людина визнає свою помилку і скаже: та, все, я був неправий, вертаємося всі додому, працюємо над своїм домом. Працюємо над тим, щоб берегти це життя. Любити – це означає жити. Любити – це означає перемагати. І саме любов дала силу нашим українцям, сотні тисячам вояків, які зараз захищають нашу країну. Саме любов дала силу мільйонам людей бути волонтерами. Саме любов дала силу всій Україні складати оці пожертви, ці донати, незважаючи на те, що самим, може, й не маєш нічого. Ця любов дає силу перемагати ненависть. Тож прошу всіх, перемагаємо ненависть, вчимось цінувати гідність життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Просимо Тебе, Господи, захорони їх, поверни живими і неушкодженими всіх наших полонених і просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, що вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині триває наша спільна молитовна варта. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!